Друзі, усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді дуплекс, який знаходиться в селі Ходосівка. Даний дуплекс іде вже з ремонтом, і сусідня частина, вона вже продана, там проживає власник. Тому хочемо презентувати вам сьогодні ось саме цю сторону, вона вже повністю готова. І розпочнемо огляд з в'їзної частини. Дана територія є закритою. Хочемо відразу вам показати, як вона облаштована, виглядає. В кінці є ворота, і цей заїзд тільки для ось вашого сусіда і для вас. Встановлений газовий лічильник, до будинку заведений газ, є електрика шістнадцять кіловат, септик з переливом і власна свердловина. Відразу покажу дренажну систему водовідведення. Також вже встановлений домофон з камерою. Те, що таке дрібничка, але воно вже все готове. По всьому будинку по периметру встановлено освітлення і також є вже система відеоспостереження. Так, ось так воно виглядає по всьому периметру. Досить зручно. Площа цього дуплексу однієї сторони сто тридцять вісім квадратів. Це корисна площа, загальна разом з терасами сто п'ятдесят квадратів. Вже є готовий вивід під генератор. Тут три фази і також є вивід під зарядку електроавто в тій частині. Діляночка три з половиною сотки. Вона вже повністю з озелененням. І є ось така простора зона паркінгу, вона передбачена на три авто. І ось по периметру можемо побачити, є вже освітлення. На ділянці був розстелений герлонний газон і система автополиву від Hunter. По периметру посаджені декоративні рослини. Даний дуплекс побудовано з червоної цегли, утеплення сто п'ятдесят міліметрів пінополістиролу по фасаду і фасад виконаний з ось такої плитки, ручної кладки, термодерево та метал в поєднанні. Також і ось тут є відеоспостереження, така чудова тераска, яка має теж освітлення. Так, це вихід з вітальні, з кухонної, з робочої зони. Так, ось так вона виглядає досить так затишно, приємно і зручно. Так, наразі пропоную рухатись далі, щоб ознайомитись з комплектацією будинку всередині. Досить затишна локація будинку, де він розташований, село Ходосівка, Новобухівський напрямок. Досить гарна інфраструктура поруч. Тому запрошуємо вас на перегляд. Є можливість встановити автоматику на воротах і ось септик, і друге кільцо, кільце це за парканом. Отож, запрошую вас до середини будинку.
В зоні вхідної групи знаходиться домофон. Він вже встановлений і вже функціонуючий, і також має камеру. Навпроти домофону знаходиться зона гардеробу, така гардеробна ніша. Тут у нас є щит автоматики, який можна керувати освітленням та розетками по всьому будинку та ділянки. Ось така простора гардеробна кімната, багато місця під одяг та взуття. Так, ми йдемо далі. Навпроти гардеробу знаходиться гостьовий санвузол. Він поєднано з пральнею, є душ. Так, ось так він виглядає. По цю сторону знаходиться ось зона пральні, встановлена пралка. І також є ось така зона вмивання, красиве дзеркало з підсвіткою і ось такий умивальничок, який виконаний з каменю, досить так стильно виглядає. Він у такій в круглій формі, теж досить симпатично. Так, йдемо далі. І далі ми потрапляємо в кухню-вітальню. Встановлений м'який диван, там де зона ті ві, і є ось такий камін на дровах, який теж можна класно облаштувати та використовувати. Бачимо, ось так, таким чином облаштована робоча зона. Так досить класно поєднано в кольорах. На першому поверсі скрізь керамогранітна плитка, тепла підлога водяна по всьому будинку. Є закладна під кондиціонер. Так, в цій частині знаходиться бошовська посудомийка. Тут у нас газовий котел, газове опалення, котел від Vaillant. І далі робоча поверхня виконана з кварцевого каменю і кухонний острів, який повністю функціонуючий, дуже багато таких класних фішок є в ньому, розетки, ю ес бі і також є безпровідна зарядка. Вона вже працює, теж досить зручно та комфортно. Бачимо ось такий вид на зону вітальню, красива люстра висить над кухонним островом. Також тут у нас зона для подрібнювача, умивальничок, індукційна плита, вся техніка від Гореньї. Так, ось так вона виглядає. Є мікрохвильовка, духова піч, індукційна плита і в цій частині це така холодна зона, встановлений холодильник і знизу морозильна камера. Також на першому поверсі є котельня. Тут встановлений додатково електрокотел. Так, тут бойлер і електрокотел – це як додаткове живлення. І система очистки води та свердловина. Сюди теж все вже заведено. Так, на першому поверсі ми все оглянули і пропоную підійматися на другий поверх. На другий поверх є ось такі сходи, красива підсвітка, сходи облаштовані з дерева. Зверху три кімнати.
Ось такий коридорчик. Розпочнемо з лівої сторони. Це така умовно мастер-спальня. Так, місце під ліжко, встановлена люстра, такий підсвічник, на стінах поклеєні шпалери, які можна фарбувати та мити. І далі ми проходимо в гардероб. Такий досить просторий гардероб і багато місця під одяг та взуття. На підлозі теж є тепла підлога і покладений ламінат. Тут друга кімната. Це може бути як кабінет, оскільки є ось така ніша, вона може бути під книги, папери. Наразі це як гардероб, але можна облаштувати під кабінет. Теж досить так зручно може бути. Тут стіни пофарбовані в коридорі, є вихід на мансарду. Вона йде з вікном, теж як додаткове приміщення, теж досить корисно може бути. І ще одна кімната. Вона може бути як дитяча, так і гостьова. Є магістраль під кондиціонер. І залишився у нас санвузол, який ось так облаштований, встановлена ванна. І також є ось душова кабінка, вона захована в такій ніші. Досить так гарно поєднана і виглядає. Красиве кругле дзеркало і умивальничок. Також над інсталяцією є ось зона під засоби гігієни. І в цій частині ванна. Повністю всі душові системи встановлені. Тут у нас в ванні від Топаз виробника. Даний будинок є в продажі, тому якщо ви шукаєте будинок, на нього наразі є класна ціна, тому запрошуємо вас на перегляд.